Вітаю! Ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні я розповім вам про принципи і поняття, завдяки яким, якщо ми говоримо виключно про ай ті, можливо перейти від джуна до мідла і від мідла до сіньора, а в цілому ці погляди на життя та на роботу стосуються не тільки програмування. Зроблю невеличкий відступ для того, щоб на реальному досвіді і прикладах показати, як це працює. До ай ті я займався дизайном інтер'єрів та архітектурою на протязі п'яти років, і більшу частину цього часу я пропрацював віддалено на фрілансі, тому після переходу з архітектури я не дуже відчув зміну лайфстайлу як такого. Тому такі поняття, як вміння самоорганізовуватись, коли ти не в офісі, посидючість і скрупульозність до роботи в мене вже були до того, як я перейшов у програмування. І у більшості відео на Ютубі, у яких кажуть про основні якості розробника, обмежуються приблизно цими банальними поняттями. Але я хотів би зазирнути трішки глибше, а саме розповісти про незвичний досвід. Якщо чесно, я ніколи не міг подумати, що я колись стану розробником. Я не відчував себе причетним до цієї, якщо так можна сказати, касти людей. Мій бекграунд по життю сильно відрізнявся від типового айтішника. Я багато бився на вулиці, займався боксом, погано вчився до деякого часу, малював графіті, спілкувався з людьми з кримінальним минулим або типами, які займались тємками. Я був дуже нахабним і в деякій мірі токсичним, задиристим і так далі і тому подібне. І тоді, і зараз я притримуюсь думки, що таким людям не місце не тільки у ай ті, а й у суспільстві в цілому. Але на той час мені просто було весело і прикольно, і я вважаю, що саме в цей час почали зароджуватись дворові поняття. Краще з них я залишив при собі по сьогоднішній день, і вони мені допомагають усюди і в усьому. Перше, я почну з самого банального, а саме з того, що за слова треба відповідати. Це дуже важливо, як мінімум з трьох причин. Перше, завдяки тому, що ви тримаєте своє слово, ви підвищуєте свій авторитет у колективі. В свою чергу, чим вище ваш авторитет, тим більше вірогідність того, що ви колись станете сіньором або тімлідом. По-друге, люди, які залежать від вас по роботі, наприклад, суміжні спеціалісти, якщо знають, що на вас і на ваші сроки можна покластись, планують свій час і роботу. Не чекають на вас, в них немає простою зайвих нервів, і це в свою чергу породжує повагу до вас, тому що ви поважаєте людей, з якими ви працюєте, і їх час. Продукт стрімко розвивається, і шанси на те, що ви заробите швидше і більше грошей на цьому проєкті, вище. По-третє, якщо ви провтикали зі сроками, наприклад, на роботу треба два дні, а ви сказали один, вам або треба тримати слово і овертаймити, і завдяки цьому ви з часом навчитесь якісніше оцінювати свій час на свою роботу, або набрати сміливості і якомога раніше попередити тих людей, які чекають від вас вашу частину роботи, про те, що ви не встигаєте, і взяти ще трохи часу на дороб. Але цим грішити не можна, це сама крайня опція. Якщо її постійно використовувати, люди будуть думати, що ви тормоз і не можете навчитись ніяк розраховувати ваш час. Взагалі, у тому, щоб тримати своє слово, є ще більше сенсу, але це база, і розуміти хоча б ці речі і притримуватись цього поняття вже вистачить для того, щоб рухатись далі. Друге, треба вміти розставляти пріоритети. Інколи буває так, що ти пообіцяв щось своїм друзям і пообіцяв на роботі. Як ми говорили в попередньому пункті, слово треба тримати. Інколи бувають такі ситуації, що одразу у двох місцях і у один і той самий час слово Витримати нереально. Тому треба розставляти пріоритети правильно, виходячи з ваших цілей. В ідеалі з часом ці ситуації можна мінімізувати тим, щоб не давати своє слово направо і наліво, і тільки там, де воно дійсно треба, і там, де ти за нього точно можеш відповісти. Також пріоритизація стосується задач на роботі. Вміння бути автономним і не чекати, коли тобі будуть тикати, що робити, як і коли. Це перший дзвоник того, що людина потенційно вже може перейти від джуна до мідла. Треба розуміти, що бізнесу потрібні розробники, які вміють вирішувати проблеми бізнесу, а не створювати їх. Я маю на увазі, що інколи потрібно брати ініціативу у свою руку, де вона доречна, і пропонувати щось зробити в першу чергу, щось у другу. Третій пункт. Треба вірити в себе. Якщо чесно, я дуже часто чую про те, що велика кількість розробників страждає від синдрому самозванця. В мене декілька раз такі думки з'являлись, але ненадовго. Якщо чесно, я не зовсім навіть розумію, як це і навіщо. Якщо ви в собі не впевнені, подумайте чому. Того, що ви не знаєте всього на світі, так це ж нереально. Того, що ви не можете щось зробити, так сядьте і прокачайтесь у цій темі. Як на мене, цей синдром частіше за всього виникає тоді, коли людина не хоче розвиватись і прикриває свою лінь якимись термінами і підмінює поняття. Все просто, не можеш щось зробити по роботі, виріши проблему. Посидь у вихідні, повчись і на понеділок в тебе все вийде. Це не якась мантра або мотивація. В мене цей принцип працює у ста відсотках випадків. Все, що я кажу, це вичавка усього того досвіду, який допоміг мені стати у свій час сіньором у архітектурі, а згодом і взагалі відкрити свою архітектурну студію, успішно свічнитись у ай ті і ще багато чого. І тому я можу стверджувати, що це працює. Четверте. Не вірь, не бійся і не проси. Для когось це ауєшні поняття, але на практиці у ай ті це працює слідуючим чином. Не бійся брати на себе важкі задачі. Якщо тобі дали таску і ти з неї прикурив, і в тебе лізуть очі на лоб, це дуже добре. Це каже про те, що найближчий час в тебе буде дуже цікавим, а саме твої звилини будуть ще більше звиватись, і твоя голова буде кипіти від нової інфи і нерозуміння. Але коли таска буде зроблена, ти будеш вже іншою людиною, наприклад, тією, яка вміє вирішувати задачі такого рівня. І саме головне, має паттерн в голові того, як вирішувати складнощі та знаходити відповіді на важкі питання. Не вір, не вір людям, які кажуть, що завтра вони щось зроблять, або що ти у цій конторі станеш сіньором і будеш заробляти усі гроші цього світу. Люди можуть не відповідати за свої слова, а робити попит за ці слова не дуже правильно, ми ж не на районі. Тому треба придивитися і розуміти, на кого можна покластись, а хто може не відповісти на повідомлення і тормозити роботу. З другими треба планувати свій час так, щоб у випадку, коли вони туплять, не витрачати свою енергію дарма. І якщо вони не зробили або не встигли, або ще щось, просто мати опцію, наприклад, піти побігати або сходити попити кави, а не втикати в монітори і чекати на них. Що з приводу контор, контори закриваються і скорочують штати. Ти можеш бути мега крутим спецом і відповідати за свої таски і слова, це додасть тобі очок, коли будуть вирішувати, кого звільняти. І, як правило, навіть джунів з такими принципами скоріш за все можуть залишити, а кікнути мідла сквозняка. Але буває так, що може статись таке, що кікнуть саме тебе. Тому не треба ні у що вірити, Треба просто робити свою роботу якісно, візуалізувати своє чарівне майбутнє і рухатись рівно. І останнє, не проси. Дуже круто, якщо є у кого попросити поради або допомоги, але я би радив не робити цього. Я лишаю цю опцію на саме крайній випадок. Наприклад, коли мені треба вкластись у сроки, я прям дуже не встигаю, тоді я можу просити допомоги. Але якщо в мене є час, немає речей, у яких не можна розібратись або знайти відповідей за допомогою чата джі пі ті або Гугла. Яскравий приклад: люди, які починають розробку, просять скласти для них список ссылок на відеоурок. Якщо дивитись трішки глибше, то ці люди у вісімдесят відсотків випадків ніколи не перейдуть по цих ссылках. Як людина, яка не може вбити у пошукачі відео, сі ес ес, ейч ті ем ел, верстка першого сайту, знайде час для перегляду тих відео, які ви йому надасте. Це по-перше. А по-друге, при пошуку інформації або відосів і тому подібному можна знайти стільки крутих речей. Наприклад, ви шукаєте, як верстати перший сайт. Поки ви гортаєте і перебираєте асортимент відеоуроків, ви можете натрапити на такі заголовки, як «Пишемо сайт на React», «База даних для сайту на MongoDB» і тому подібне. Таким чином, ви розширюєте свій кругозір і хоча б на слуху у вас буде розуміння, що є якісь технології, і було б непогано про них теж почитати і подивитися. Саморозвиток. Якщо ви думаєте, що треба тільки на початку вивчити синтаксис мови, зробити пару пет-проєктів і потрапити на якусь першу роботу, ви помиляєтесь. Це буде працювати тільки тоді, коли ваші амбіції стати сіньором через десять років з одним стеком і працювати на версіях бібліотек двадцятирічної давнини. Щоб бути актуальним спеціалістом, не страждати на синдром самозванця, мати роботу, яка подобається, отримати задоволення і відповідну зарплатню, треба бути впевненим в собі. А що як нерозуміння того, що ви знаєте свій стек в ідеалі і завжди розширюєте його новими знаннями і йдете у ногу з часом, не додає цієї впевненості. Тому так, я вважаю, що розвиватись треба постійно. Якщо ви не хочете залишитись через деякий час на задвірках цього життя, то вчитись треба завжди. І це стосується не тільки програмування, але й усіх сфер. Навіть грузити картоплю на ринку можна з кожним днем краще, придумуючи якісь засоби для вигрузки, фасувати її по-іншому для того, щоб не тягати важкі мішки на собі, не кажучи вже про більш складні професії. Не треба бути крисою, яка забилась у кутку. Я бачив багато різних людей, деякі мовчазні і не хочуть, щоб їх чіпали. Вони хочуть відсидіти робочий день і скоріше додому, а в кінці місяця отримати свою зарплатню. Вони, як правило, сидять тихо, і більшість людей, коли приходять на роботу, перший час мовчазні, чогось чекають і бояться задавати зайві питання. Я пропоную вам іншу модель поведінки, завдяки якій ви будете швидше і якісніше розвиватись. Перший день, коли я влаштувався у компанію джуном блокчейн розроб, я з самого ранку написав ейч ар першим. Це була дев'ята година ранку. Я сидів за комп'ютером і думав, що з першого дня, з першої хвилини будуть нестись таски, роботи, кілометри коду. Моє питання було в тому, що чогось мені ніхто не написав по роботі, скільки мені чекати, а можливо, нехай вона дасть сама контакти, я сам зв'яжусь з кимось, я готовий щось робити, час йде, гроші, гроші, альо. Вона мені відповіла, щоб я не хвилювався і зі мною зв'яжуться. Десь ближче до обіду мені написав тімлід, якого закріпили за мною. Е, організована робота була приблизно таким чином. Перші півтора місяці мені дали час акліматизуватись на роботі і просто давали щось повчити, Почитати і щось покодити для себе і тому подібне. Після того, як у перший день мені дали задачу, я сів її робити і просидів до самої ночі. Зранку все було зроблено, і я написав тімліду. Він подивився, що я зробив, похвалив, що так швидко, і дав нову задачу. Кожна з послідуючих задач була складніша за попередню, але я завжди робив все у той самий день, і кожен ранок я писав тімліду. Він почав видавати більші порції роботи, але я почав працювати у вихідні. Через півтори неділі такої роботи було видно, що лід трошки від мене підгорів. Тільки згодом я зрозумів, що те, що він давав мені за півтори неділі, було розраховано на трішки більше часу, ніж я це робив. Я постійно питав у нього фідбек, що мені робити. Я чекав задач і зрозумів, що я займаю багато його часу, який коштує у десятки разів більше, ніж мій. І тому склав план задач по саморозвитку сам і написав з пропозицією подивитись мій план і дати по ньому фідбек. Відчули, що він зацінив такий підхід і затвердив цей план. Після чого я просто раз у декілька днів тримав з ним зв'язок і розповідав про свій досвід, що виходить, де труднощі. Завдяки цьому людина бачила, що я не байдикую, а займаюся саме тим саморозвитком, для якого мені спеціально виділили час. А з іншого боку, я отримав ту свободу на роботі, завдяки якій я спокійно розвивався. Мене ніхто не пушив і не напрягав. А коли цей пробний період закінчився, мене взяли на дуже цікавий проект, і на цей час я вже комфортно себе на ньому відчуваю, завдяки тому, що півтора місяці без ніякого тиску активно розвивав. Тому не соромтесь задавати питання, тримати зв'язок, розповідати на роботі про свої успіхи або складнощі. Діліться досвідом, це набагато краще, ніж сидіти тихо і бути темною лошадкою. В принципі, це все, що я хотів вам розказати, порадити. Підсумовуючи, хотів би сказати, що я дуже задоволений, що я виріс на районі і отримав стек принципів і понять, які змішались у моїй голові, і на виході я отримав саме таку збалансовану пропорцію всього. Я це сприймаю як всесторонній розвиток. Як на мене, зараз я не відчуваю перекосів ні у яку сторону. Я не став районним бидлом, але й не став ботаном. Я звичайний трієшник, за яких так часто розповідають викладачі у школах. Сподіваюсь, ці погляди на життя і на роботу допоможуть вам облегшити своє життя. А з вами був Світоч, Б Б.